Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. А зараз я знаходжусь у своїй сестри в Німеччині, і сьогодні в мене вийшло побувати у Франкфурті. Взагалі, я вперше за кордоном. Ось, і пізніше вийде ще одне відео з усього мого тріпу сюди. Ось, а саме сьогодні я зняла влог з Франкфурту. Я забула зробити вставку зранку, тому записую ввечері. So, сподіваюсь, вам сподобається цей влог, і ви відчуєте той самий вайб і connect з містом, який відчула сьогодні я. Тому приємного вам перегляду.
Я зараз в торгівельному центрі. От, і вже йду назад. Сподіваюсь, я неправильно йду.
I'm spending my summertime after time crying again.
So, це мій подкаст. Я трішки прогулялась. Зараз я хочу піти кудись в книгарню. Я на сайті побачила, що у них має бути одна книга, яку я дуже хочу. Правда, вона англійською, але вже нічого страшного. Я дуже сподіваюся, що вона там буде. Я дуже сподіваюся, що я її куплю. А потім я піду пити каву і читати.
Blues over you, I didn't hang with my friends. You fake cry, that's a lie. Tell me, was it all pretend? In my head, in my head, all our time again, our time again, our time again, our time again, wasting our time again, our time again. We don't have nothing to say, so we have nothing left.